Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві чотирнадцяте січня, тисяча п'ятдесят шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Без ракетних атак по півдню від росіян минулої доби, але з мопедами. Цього разу Херсонщина, Миколаївщина і Одещина. вісімдесят мопедів запущено, п'ятдесят вісім збито, двадцять один подавлено ребом. Прильотів наче немає, але збиті мопеди пошкодили будинки на Сумщині, Київщині, Житомирщині, Харківщині та Черкащині. Без постраждалих цивільних. На Одещині літало декілька дронів, прильотів наче ніяких немає, про збиття не повідомляють. А на Миколаївщині збили три іранських дрона. Ще в районі Очакова, як завжди, атаки F P V дронами. Росіяни пошкодили приватні будинки, цивільні, на щастя, не постраждали. На Херсонщині без загиблих, дев'ятеро травмованих людей після російських обстрілів. Ну і на щастя, знову дрони летять на Росію, знову палюють росіянам нафтобази. Цього разу в Татарстані та знову в Енгельсі. Дуже смачні пожежі там. Чекаємо ще на такі гарні новини.